Настав час запросити до нас сюди, на чикагівську сцену, вельми шановного гостя з України. А це, як ви догадалися, йде мова про достойного гостя професора Володимира В'ятровича. Володимир В'ятрович народився у Львові у сімдесят сьомому році, закінчив Львівський університет, здобув свій докторат в Академії наук України, був директором Центру досліджень у Львові від дві тисячі другого по дві тисячі сьомий рік, співробітник Центру національної пам'яті у Києві від дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий рік, був директором архівів при Службі безпеки України. Зараз професор Володимир В'ятрович відвідує Гарвардський університет як науковець. І сьогодні він з нами. Отож, прошу до слова, пане Володимире.
Слава Ісусу Христу! Всіх вас цікавить не тільки минуле і сьогодення, будемо говорити і про теперішній час. Іноді говорять, що українці не вміють перемагати, що вся наша історія – це поразки і трагедії. Очевидно, що це брехня. Адже наші перемоги, такі як під Жовтими Водами, Корсунем, Конотопом, Гурбами, це події, якими могли б пишатися кожна нація. Зрештою, напевно, найважливішою перемогою нашої нації є саме її існування. Існування попри багатолітню свідому політику окупантів, спрямовану на її цілковите знищення. Попри те, що протягом ХХ століття, століття двох світових воєн, трьох голодоморів, українці здобули свою незалежну державу. Це, напевно, є нашою найбільшою перемогою в національній історії. Але, пам'ятаючи про ті сторінки, які ми можемо гордитися, ми не повинні боятися дивитися важкій правді в вічі. Інакше історія, як вимоглива вчителька, буде постійно повторювати нам ті уроки, які ми вперто не хочемо засвоїти. А ця гірка правда і один з головних уроків історії для нас, українців, полягає в тому, що українці вміють завзято і жертовно боротися. Українці вміють перемагати, але не вміють скористатися із здобутої перемоги. Після кожного українського тріумфу, який підсумовував тривалий період боротьби, наступала страшна руїна. Піднята Богданом Хмельницьким з руїн Україна здивувала світ спочатку своїм дивовижним відродженням, а згодом страшним занепадом. Руїною закінчилися, закінчився революційний злет тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років. Схоже, повторилося після перемог тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і навіть недавньої листопадової перемоги дві тисячі четвертого року.
Такий же урок нам дають події першого листопада вісімнадцятого року, про які будемо сьогодні говорити. Отож, звернемося на кілька десятиліть назад, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Завершальний період Першої світової війни ознаменувався справжнім спалахом боротьби поневолених народів. Ослаблені війною імперії розвалювалися і не тільки під впливом зовнішніх ударів, але й через потужний визвольний тиск із середини. В березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після революції у Петрограді, в Києві створилася Українська Центральна Рада. Таким чином, наддніпрянські українці розпочали свій шлях до незалежності. Шлях цей був дуже непростий. Політична еліта, яка очолила український визвольний рух, діяла дуже обережно. Її рішення явно не встигали за шаленим темпом подій. В той час, коли сусідні з українцями народи рішуче приступили до боротьби за створення незалежних держав, українські політики в своїх замірах не виходили далі поза рамки автономії в складі Росії. При тому, що ці прагнення на той час вже далеко не відповідали реальності і не відповідали вимогам часу, а тим паче не відповідали жаданням самого народу. Відповідно, Українська Народна Республіка майже рік рухалася до проголошення своєї незалежності, яке врешті сталося двадцять другого січня вісімнадцятого року. До того часу було вже змарновано унікальний історичний момент, який дозволив здобути незалежність іншим народам. Втрачено велетенську енергію українського народу. Схоже, розвивалися події і в Галичині, де на чолі національного визвольного руху теж стояли політичні партії, що активно діяли тут ще за часів Австро-Угорщини. І вони теж не бачили іншого способу реалізації державницьких змагань українців, як створення легальним шляхом автономії у складі Австро-Угорської тепер імперії. В той час, коли поляки, чехи готувалися до збройного протистояння з Австро-Угорщиною, аби вирвати в загибаючій імперії свою свободу, українці Галичини створюють в жовтні вісімнадцятого року Українську національну раду, яка висилає своїх представників до Відня для вирішення справи надання автономії легальним шляхом. Очевидно, австрійці не поспішали з вирішенням цього питання. І могло статися так, що українці, очікуючи рішення з Відня, могли просто проспати свою ситуацію у Львові. Проте в цей критичний момент знайшлися серед українців люди, які розуміли, що свободу не беруть від поневолювача в подарунок, свободу здобувають. Таємно від політиків групою молодих військовиків, старшин січових стрільців, було створено Центральний військовий комітет, який розпочав готувати збройне захоплення влади. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року представники Української національної ради черговий раз звернулися до австрійського намісника із пропозицією про передачу влади в Галичині цій структурі, на що ми отримали однозначну відмову австрійського чиновника. Зважаючи на це, вже цього ж вечора представники військового комітету висунули вимогу про негайне захоплення міста українськими військами. Політиків поставили до відома, що півтори тисячі стрільців вже отримали наказ про збройний виступ вночі, в ніч на перше листопада.
Відповідальність за подальший хід подій взяв на себе молодий старшина Дмитро, сотник Дмитро Вітовський, який і очолив штаб повстання. Саме його рішучість як командира та рішучість його вояків стали переломним моментом в цій ситуації. Вночі першого листопада стрільці Вітовського зайняли стратегічно важливі об'єкти – вокзал, пошту цитаделі, державні установи і затримали намісника та міського коменданта. Вранці першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року львів'яни помітили синьо-жовте знамено над ратушею Львова. Не менш рішуче діяли українці в інших місцевостях Галичини, де почала встановлюватися українська влада. Отже, саме ці події, події першого листопада вісімнадцятого року, засві-, які засвідчили рішучість українців у їх боротьбі за свободу, їх зорганізованість та активність, можуть бути і до сьогодні можуть бути для нас прикладом і для нас, і для сучасних українських політиків, які часом не здатні приймати важливі історичні рішення. Проте, як казав відомий іспанський філософ Хосе Ортега і Гасет, історія не вчить, що треба робити, але вона нам показує, чого не слід робити. І саме події, які розгорнулися після першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і встановлення української влади в Галичині, мають бути для нас особливо повчальним уроком сьогодні. Вже в перші дні після захоплення влади українцями проти них підняли повстання поляки. Нерішучість українських політиків не дозволила здолати їх опору в зародку. В результаті дуже швидко вогнище повстання розрослося і охопило більші міста Галичини, густо заселені поляками. Більш того, українці виявилися не готовими до втримання влади, до розбудови власної державності. На жаль, енергія, яка призвела до блискучої перемоги першого листопада вісімнадцятого року, забракло для її закріплення. В результаті через кілька тижнів вуличних боїв двадцять першого листопада українська армія залишає Львів, а ще через дев'ять місяців змушена була разом із керівництвом Західноукраїнської Народної Республіки під тиском поляків переправитися через Збруч. Дуже влучними, на мою думку, є слова одного з учасників цих подій, Василя Кучабського, який писав про них. Українці здійснили революцію і надіялися, що справи й надалі підуть самі собою, що якимось містичним шляхом народ прибере все в свої руки. Ситуація вимагала надзвичайних здібностей з боку керівників і надзвичайної готовності до, до дій з боку мас. Але керівники виявилися пасивними, а вичерпані війною маси не виявили великої готовності до дій. Щойно прочитані слова стосувалися подій листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Але якщо вчитатися в них, вслухатися, вони звучать надзвичайно актуально. Так, ніби стосувалися подій іншого листопада, листопада дві тисячі четвертого року. Шість років тому, восени, українці змобілізувалися в, у вкрай скрутній ситуації. Ситуації, яка загрожувала згортанням демократії чи навіть, можливо, втратою державного суверенітету.
Попри запевняння тодішніх аналітиків і технологів про те, що в Україні неможливий масовий процес, протест, цей протест відбувся. Відбувся і він вилився в феєричне явище під назвою «Помаранчева революція». Ми перемогли тоді в листопаді дві тисячі четвертого року. Ми перемогли, бо не соромилися бути щирими, не боялися стати проти кривди, поставили наше громадське понад особисте. Але ми програли згодом. Програли тому, що вирішили, що бути такими щирими, боротися проти кривди досить протягом лише кількох тижнів, лише трьох тижнів. Загальним гаслом стало, на жаль, я своє відстояв на Майдані. І тут знову нагадаю слова Кучабського про вісімнадцятий рік. Українці здійснили революцію і надіялися, що справи й надалі після цього підуть самі собою. Всі були певні того, що ми своє зробили, далі хай роблять вони. А вони, тобто політики, виявилися нічим не кращими за звичайних громадян. Як і ми з вами продовжували вирішувати власні питання з житлом, навчанням, роботою, через звичні для нас механізми корупції та хабарництва, так і вони користали своїм новим становищем для власного самозбагачення. Ми зробили собі ідолів Віктора Ющенка, Юлія Тимошенко, яких підняли до самих небес, лиш би скинути згодом на них всю відповідальність за майбутнє країни. Співали їм дружнім хором «Осанна» для того, потім з повним правом кричати «Розіпни». Період дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого року став часом невикористаних нами всіма можливостей. Нами – це і владою, і громадянами унікальних можливостей. Ми виявилися не готовими скористатися цих можливостей, схоже, як і в вісімнадцятому році. Ми знали, як вибороти державу, але не вміли її будувати. Українці, які протягом своєї історії були чудовими опонентами влади, повстанцями, дисидентами, які вміли чудово боротися з нею, не вміли скористатися її здобуттям. З одного боку, в нас не було людей, підготовлених для заняття державних посад. Адже наші молодіжні організації, і я як один з активістів таких молодіжних організацій можу все з певністю сказати, навіть вже в незалежній Україні після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми готували партизан і лісовиків, які мали виживати в природних умовах, але ми ніколи не готували так необхідних для країни чиновників, які б мали зайняти державні посади. З іншого боку, наша грома-, українська громада категорично не сприймала своїх при владі. Адже для українців протягом їхньої історії влада завжди була чужою. Тож, коли в ній з'явилися наші, ми геть не знали, як з ними поводитися. Одні е, з українців звично вбачали у владі ворогів і, відповідно, ставилися до тих, хто пішли працювати владу, навіть вже в нашу владу в дві тисячі п'ятому році, ставилися до них як мало не до запроданців. Інші вдалися в іншу крайність, боялися навіть сказати бодай щось критичне про наших, тому що це наші при владі. І закривали очі навіть на те, коли ці так звані наші впевнено ставали схожими на тих, проти кого ми боролися на Майдані.
Тож поразка дві тисячі десятого року стала закономірним результатом нашого всіх з вами невміння скористатися перемогою дві тисячі четвертого року. Але, як і кожна проблема, вона відкриває для нас унікальну нагоду. Адже, коли говорити про сьогоднішню ситуацію, вона є гранично чіткою. Сьогодні в Україні в дві тисячі десятому році тут триває змагання між українським національним рухом, який, як кожен національний рух поневоленого народу, є демократичним за своєю суттю, і, з іншого боку, змагання з, йому протистоїть російський націоналізм, який накидається ззовні і підтримується сучасною відверто проросійською владою і тяжіє до автократії, до скорочення будь-яких демократичних свобод. Тільки наступом шовіністичного російського націоналізму можна назвати мовні ініціативи теперішньої влади, тобто спроби прийняти новий закон про мови, наступ на історію, наступ на українську церкву, наступ на український малий бізнес. Інша важлива риса сьогодення, яка дуже чітко проявляється саме сьогодні, полягає в тому, що сьогодні в Україні немає політичної сили, здатної ефективно відстоювати українські національні інтереси і взяти на себе повну відповідальність за майбутнє країни. Теперішній так званий націонал-демократичний табір з його постійними чварами і інтригами не виконає цієї місії. Наші спроби шукати в цьому середовищі менше зло є надто ризикованими. Якщо ми черговий раз делегуємо цю місію бездарам, цей раз може бути останній. Тож ми повинні не боятися собі сказати правду. Україна потребує цілком нової політичної еліти, яка відстоюватиме національні і демократичні ідеали. Не професійних патріотів, яких ми вже мали, а патріотів і професіоналів. Чітке формулювання проблеми – це вже початок на шляху до її вирішення. І ми повинні це зробити. Переконаний, що якщо ми не будемо боятися дивитися далі правді у вічі, чи це стосується нашого минулого, чи, чи, чи це стосується сьогоднішнього дня, у нас буде велике майбутнє. У нас будуть великі перемоги, не менш важливі і не менш блискучі, ніж, ніж листопадові перемоги тисяча дев'ятсот вісімнадцятого чи дві тисячі четвертого року. Слава Україні!